Безпечний рух для всіх транспортних засобів. У Вінниці змінили схему паркування по вулиці Зодчих. На цій ділянці по дві смуги руху в обох напрямках. Проте припарковані автомобілі часто перекривають крайню смугу, через що спричиняють затори та Д Т П.
Створювались перешкоди в русі громадського транспорту, інших водіїв, також при виїзді з прилеглих територій була обмежена оглядовість, що також несе небезпеку дорожнього руху. Тому департаментом було розроблено і погоджено в встановленому порядку схему організації дорожнього руху, якою передбачається, зокрема, додаткове обмеження паркування транспортних засобів на цій ділянці вулиці.
На вулиці встановили дорожні знаки «Стоянка та зупинка заборонена». За порушення вимог на водіїв чекає штраф у розмірі триста сорок гривень та навіть евакуація авто.
Частини вулиці, про яку йде мова, там є передбачена так, так звана кишеня для паркування. Зокрема, там з тієї сторони також була проблема в тому, що водії не звертали увагу, що там є зупинка громадського транспорту і паркували свої транспортні засоби на зупинки громадського транспорту. Можливо, для тих, хто не знав чи забув, хочу нагадати, що відповідно до правил дорожнього руху зупинка ближче тридцяти метрів від е, знаку зупинки громадського транспорту заборонена.
Заборонено зупинку та стоянку лише з однієї сторони вулиці. Більшість водіїв такі зміни підтримують.
Я вважаю, правильно зробили те, що впорядкували стоянку автомобілів, тому що перше, це Д Т П трапляються, друге, создається корки, ті ж самі автомобілі швидкої, пожежні їдуть, а самі, <laughs> самі учасники дорожнього руху, як кажуть, на хвилинку залишають, біжать. Тому все правильно, що зробили.
Там, напевно, через те, що тут є якийсь островочок, що можна виїхати, і потім почекати, і потім якби туди поїхати. То, мабуть, тут логічніше, що можна стояти. А там такого островка нема, і люди, виходить, виїжджають зразу, і виїжджають зразу в полосу. То там, якби, в принципі, це логічно, що вони так зробили. Мені здається, що, що це правильно.
В рамках реалізації нової схеми також передбачено нанесення дорожньої розмітки місць для паркування, організацію паралельного паркування, яке не перешкоджатиме руху транспорту, виділення місць для людей з інвалідністю. Діана Волошнюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.